Ми знаходимося в Люботині, ведемо виїзну місію, видаємо речі місцевим, хто потребує.
В рамках проєкту «Соціальний хаб» проведено 3 виїзні місії в Люботинській громаді. Забезпечуємо гуманітарною допомогою вразливі категорії населення, внутрішньо переміщених осіб, людей поважного віку, багатодітні родини, людей з інвалідністю. Кожен може обрати за необхідності одяг, взуття, іграшки для дітей, текстиль для дому. Багато хто відвідує соціальний хаб не тільки щоб отримати, а й передати речі задля допомоги іншим.
Віра Іванівна, ну що, вдалося хоч щось вполювати?
Так, вдалося.
<laughs> Щось є, да? Ну не зря хоч прийшли.
Я своє принесла.
А, ну бачите, теж. І що у нас по рекордсменам сьогодні?
Так, жіночка взяла 11 кілограмів одягу на всю сім'ю. Плюс ми брали дуже велику коробку іграшок, дітки розібрали. Беруть дуже багато діткам. Беруть пенсіонери, теж собі питають теплий одяг. Наступного разу ми привеземо все.
Загалом під час 3 виїздів допомогу отримали 75 місцевих мешканців. Дякуємо кожному, хто підтримує соціальні ініціативи благодійного фонду. Спільно ми створюємо простір турботи, де кожен може знайти необхідне для себе та своєї родини.